Вітаю, друзі! І сьогодні ми з Тетяною, ви бачите її на екрані, ось вона.
Красуня — це мій спонсор, але ми такі вже партнери, що ми вже як на рівні.
Ну і сьогодні будемо знайомити вас з продукцією, яку саме обираємо. Ну, я почну, добре?
Добре, давай.
Так, ось я тобі хочу показати, ось та й всім, це такий чоловічий шампунь. Sub-Zero.
Що ти про нього можеш сказати?
Перше, що я хочу сказати, спробуйте його обов'язково. Він дуже економний, густий, їм можна мити все, що ви хочете. Він наразі дуже парфумований і має гарну віддушку.
Я тобі скажу, що я його люблю влітку, тому що і він свіжий.
Свіжий, да, освіжає зразу в жару, напевно, як наче в горах побігав.
Все на світі.
А ти знаєш, що у нього в складі?
Нагадай мені, будь ласка.
Там лемонграс. Аромат від нього лимонний. І от того свіжість. І ще про те, що лемонграс, він і захищає шкіру, він, як знаєте, її начебто лікує. Знімає всі запалення, може зняти всі запалення, всі проблеми, які бувають у нас у спеку. А, давай продовжуємо чоловічу, тому що у нас там дуже класна акція на весь продукт, і там мило, і ще і дезодорант. Ну, я знаю, що так само мило використовують всі жінки. І...
До речі, воно змилюється дуже довго, тому теж дуже економна річ. Вона виправдовує свої гроші. Раза в три виправдовує.
Так само свіже, так само арктична свіжість, просто треба брати.
І не розкисає. Дуже висока якість цього мила, 100 грам. Зверніть увагу.
По класній ціні. Так.
Подержу поки.
Кульковий дезодорант, він, ну, написано, що швидко висихає, що це класно так само.
Я два слова хочу по шарику.
Давай.
Я розумію, що ви звикли тільки тут і тут їм користуватися, але у кого може ви потієте десь тут, ви можете теж провести отак от по тілу. І ноженята, хлопці, якщо ноги потіють, по ступні провести оцим шариком, да, кулькою, і через декілька хвилин вдівати носочок чи не вдівати, і побачите, серед дня ноги будуть у порядку.
Це. Так давай до ніг перейдемо плавно.
Ух ти.
І такий огромний дезодорант.
Ну, логічно.
Це зараз великий об'єм 250 мл. Немає аналогів на цей дезодорант. А у мене вся сім'я користується.
Це дуже популярна річ. Можете теж взяли, помили ножки, нанесли на ножку, побризгали в носочок, якщо є носочок, побризгали. Мене питають, чи можна в кросовок? Можна і в кросовок, бо там є такий тальк, який розподіляється потім тонким шаром по кросовочку.
Так, всі.
До речі, не натирають кросовочки. Хто носить кросівки без носків, тим паче треба користуватися таким дезіком. Дезік створює такий шар, типа носочка, і ноги в порядку, не натирають кросовки.
От так, це дуже круто.
Так, добре, з ногами ми розібралися. Є у нас ще такий класний крем. Да, зразу до обличчя і тут SPF 50.
До обличчя.
Сонце круглий рік. SPF 50, якщо людини є пігментація, що таке пігментація?
Ну, це реакція кожи на сонце. П'ятна з'являються. І п'ятна, і конопушки, і віснушки, і хто ти такі хочеш.
А ще й сказати, що ми від сонця отримуємо фотостаріння.
Запобігти всьому цьому можна кремом з великим фактором. Воно кажеться, та не буду купляти, та що воно робить? Дівчата, якщо ви з року в рік, з літка в літку, з мая по вересень будете наносити зверху свого крема, геля чи крема, там же це можна відкоригувати по жирності вашої кожи.
О, це головне, скажи.
Якщо кожа там досить суха, то ви тоді наносите його на свій крем.
Угу.
Якщо кожа комбінована, то у вас там якийсь такий легкий лосьйон, то зверху лосьйона. Якщо у вас кожа жирна, то може ви влітку гелем пользуєтеся, то його зверху геля. А якщо ви навіть вообще жара, жарюка, і ви вийшли на пляж, то його самого нанесли на кожу. Якщо це робити, от кожен, от вам там, наприклад, 20 років, 22, поки ще пігментація не в халепу ви не вступили з пігментацією, пігментацію отодвинете, звиняйте за суржик, але я по-іншому, краще суржик, чим російською.
Курж.
От.
<laughs>
І ваші п'ятна, які, може, з'явились би у вас у 30 років, з'являться в 45. І 15 років ви можете додвинути завдяки тому, що будете брати такий крем і користуватися, ну, з мая по вересень це треба робити.
Будете молоді дуже довго.
Це секрет такий, така штукенція, да, вона коштує від 400 до 600 гривень, але вона робить чудеса, і потім вам в 50 ви ще ходите з чистою шкірою, гордитеся собою, того, що, ну, зарання про це подбали.
Будете молоді дуже довго. Так, ще у мене пропозиція поговорити про крем для очей Real Velvet.
Угу.
Це у нас крем, серія, яка має Розумію.
Ну, це для жіночок, для нормальної, близької до сухості кожи, майже сухої кожи.
Да.
Що я, Ірочка, хотіла би ще сказати?
І я хочу сказати, що це ізофлавони чорного ірису. Це те, що відповідає за колаген. А що таке колаген? Це знову молоді шкіри.
Колаген – це такі волокна, які отак сплітаються у вас по кожі. От, і вони, як час проходить, вони розтягуються. І оцей крем робить так, щоб вони стягувались. Тобто, щоб кожа була напружливою, щоб вона не обвісала.
Угу.
За це відповідають оці колагенові волокна, які в нас, така сітка колагенова, яка в нас з вами у кожі знаходиться.
Угу.
Ну і останній продукт, який у нас зараз є знижка на цей продукт, це кальцій. Я скажу одне, що кальцій у нас з морських водоростей. Нічого не шкодить ніяк. І такий лайфхак, це вже винайшли мої партнерки, які сказали, що він знімає кислотність.
Ну, як хто вибаглив до ліків чи до вітамінів, то всі шукають, щоб швидко. Цей кальцій усваюється у вас дуже швидко. Це дуже круто, того що чим швидше, тим кращий продукт. А і пошукайте по аптеках на водорослях кальцій, да? І ви побачите ціну. Ціна буде досить конкурентна. Класна якість, і ціна буде виправдана якістю.
Ось і все. Ми на цьому закінчуємо.
По-бистрому.
Ми швиденько вас ознайомили з тим, що нам подобається. Це наш перший формат вдвох. І я думаю, що ми ще не один раз для вас знімемо цікаву інформацію про улюблені продукти. Все.
Можливо, щось не виглажено, але все як є, насправді.
Так, ми ділимося, по-перше, і саме головне, емоціями. І тим, що любимо користуватись, і те, що дає вже нам результат сьогодні.
Раді були вас бачити. До побачення. Нехай щастить.
Миру нам!